Вітаю справжніх українців. Е, Зараз ми проходимо таке тяжке випробування з цим страшним ворогом. Е, Тому дуже можлива, е, важлива е, наша єдність, і е, тільки разом ми можемо перемогти цього м, страшного ворога. Тому дуже е, важлива е, допомога волонтерів для військових. Ось, для нас, добровольців. Ось, усім е, щиро дякую волонтерам, які нам допомагали в двадцять другому році, які допомагають зараз. Ось. Особливо хочу віддячити е, Сумській церкві євангелійських християн-баптистів Світла Євангелія. Е, Щиро дякуємо вам за ті речі, які ви нам е, доставили, е, продукти харчування і інші е, такі наші потреби, які дуже нам допомагають у нашій військовій справі і е, допомагають нам е, більш якісно виконувати свої військові обов'язки. Тому е, те, що ви робите, це дуже важливо, дуже корисно і е, дуже нам потрібно. Тому е, надіємось на е, дострокову е, таку взаємодію з вами. Ось. І тільки разом ми зможемо перемогти кацапів. Щиро вам вдячний і від імені своїх побратимів теж. Е, Слава Богу, слава героям України і разом до перемоги!